Про всі ті страждання, намірення, те, за що я молюся, за кого я молюся і до кого я молюся. Це для кожного з нас, знаєте, таке, кожен раз, коли ми проходимо хресну дорогу, читаємо, чи слухаємо, і чи дивимося її, чи беремо безпосередню участь у хресній дорозі, ми завжди повинні собі ставити таке намірення на хресну дорогу, так? За що я молюся? За кого і до кого? Так же само не забути подякувати Богові в кінці хресної дороги за тих, хто поруч, за тих, хто тобі дорогий, і за тих, кого Бог тобі посилає. Це ті люди, які завжди є в нашому житті. Ті, хто поруч, вони не завжди можуть бути нам дорогі, любимі, добрі, або навіть не завжди злі, але вони поруч. Потім за тих, хто є нам дорогі, якщо ти є людина, людяна, Божа, тебе завжди будуть дорогі тобі люди. І якщо в тебе є дорогі тобі люди, значить ти Божий. І тих, кого нам Бог посилає, тут дуже важливо розпізнати. Бо не завжди до нас приходять ті люди, яких Бог послав. Бог посилає когось до тебе за поміччю, щоб ти йому допоміг. Бог до тебе часом посилає когось, щоб запропонувати свою поміч тобі, як Симон з Киринеї. Бог посилає людей часом, щоб тебе від чогось зупинити. Бог посилає людей, щоб часом тебе до чогось зрушити. Але часом, поміж цих Божих посланців, до нас Бог посилає, то до нас посилає і злий своїх слуг. До нас часто є послані люди, які нас нервують, які нас дратують, які нас підмовляють на якісь погані речі. Люди, через яких ми стаємо гіршими, люди, через яких ми втрачаємо важність Божої людини, Божої дитини, прибраних Божих дітей. Втрачаємо через те, що до нас злий послав свого посланця.
А тепер, а хто я? Чи мене Бог посилає до когось? Чи мене злий посилає до когось? Кого я слухаю? І дуже важливо. І я сьогодні хочу з вами говорити про тишину. Чому про тишину? Бо, щоб почути Бога, треба часом замовкнути. Я завжди підкреслюю, що Бог не кричить, Бог шепче. І його почути у гамірі дуже тяжко. Бог хоче, щоб ми були в тишині. Ви зверніть увагу, знаєте, як ми порівнюємо людське життя, знаєте, як розбурхане море, шуму вод великих почув і так далі. Тобто це і наше життя, воно постійно є гамірне, воно є постійно в шумі. І це не тільки є шум, знаєте, такий природній, та? Що там машина шумлять, там діти бігають чи ще. Не про цей шум, а про те, що робиться в нас всередині. Чи наші ті внутрішні стихії бурлять, чи часом їх треба заспокоїти. Зверніть увагу, що коли Ісус стояв перед Пилатом, що робив народ? Він шумів. Розпни його, розпни! І навіть якщо хтось хотів би щось сказати, та чекайте, та давайте задумаємось, та чекайте, та як розпинати? Їх було не почути, бо зло кричить. Зло кричить. І знаєте, я коли готував, так думаю, що казати про тишину. І собі, знаєте, щось мені прийшло на думку музика, знаєте? Музика – це та річ, яка, знаєте, як камертон настроюється інструмент якимось камертоном, та? Так само музика настроює наш внутрішній світ. Музика, наприклад, яка симфонічна, класична музика, вона упорядковує, бо тому що оця зіграність оцих всіх інструментів, вони звучать в акорді, і це вирівнює людину. І тут музика, наприклад, рок-музика, heavy metal, та? Воно просто страшний, сплошний шум. Як звучить рок? Воно...
І я собі думаю, наші діти, вони переймаються, слухають музику, особливо зараз модно оцей реп, знаєте, набір мудрих слів під один такий ритм бум-бум-бум-бум-бум. Вони спрощують наше життя до безперервного бумкання, щоб це бум-бум співпало із синхронністю нашого серця, щоб серце билося в унісон з бум-бум-бум-бум, щоб не було тишини, щоб не почути Бога, щоб безперервний потік новин, безперервне спілкування про то, про сьо, про все, ми говоримо про все, лиш не про Бога. Ми самі є причиною того шуму, який ми створюємо, і через той шум не досить того, що ми самі, але ті, що біля нас, не можуть почути Бога. Коли тато з мамою, назвемо це в лапках, шумить, та? Ну, щось кричуть, щось розказують, або просто навіть спілкуються, але не про Бога, не про сім'ю, а про якісь там новини, десь там щось упало, там щось прилетіло. Так, війна, ми то слухаємо, ми переживаємо. Але цей шум не має бути безперервний. Має бути час тишини. Час тишини – це молитва. І коли ми молимося хресну дорогу, це той час, коли душа максимально замовкає. Замовкає для зовнішнього світу, проблем, труднощів і максимально приближається до Бога, відчуваючи його страждання. Знаєте, якщо представити Адама і Єву в раю до гріхопадіння, чи віяв там вітер і шумів, так що не було чути Бога? Ні. Так описує Святе Письмо, як легкий подих вітерця, який навіть не складає шуму, тільки дихає. Чи пташки, які там щебетали, могли за своїм шумом закрити присутність Бога? Ні. Це була симфонія, яка була наскільки збалансована, що кожна пташка, кожний звук, він доповнював присутність Бога, досконалість і красоту звуків. Після гріхопадіння почалися інші звуки. Шум, Звірі почали ричати, гарчати, кусати. Вітри почали віяти сильно, так що аж неможливо то слухати. І сьогодні, коли ми задумаємося про наше щоденне життя, що таке війна? Це серйозний шум. Ракети, шахеди, робота ПВО. Це шум. Це те, що людини забирає спокій. Це прояви злого духа. І присутність злого духа і його право господарювати залежить від стану людей. І Бог допускає цей шум, щоб ми спам'яталися: Господи, ми через цей шум вже Тебе не чуємо. Пам'ятаєте, учні в човні? Пливуть, вода вже заливає човен. Господи, вставай, бо потопаємо. Став Господь, погрозив вітрам, і настала тиша. Настала така тиша, що учнів налякала. Не тільки то, що хто це такий, що вітри і море його слухає, а тиша така настала, якої вони ніколи не чули. Так стало тихо. Присутність Бога, яка робить тишину. Я не раз, знаєте, сиджу так, думаю собі щось. Стараюся побути в тишині, все повиключаю. І мені так в ухах пищить, так? Тишина така. Тяжко в наш час так знайти місце, щоб взагалі нічого не було чути. І тишина, вона мені фоном таким шумить. Я не привик до тишини, як і ми всі. Диявол навколо нас шумить, і цей шум для нас стає способом життя. Як ми можемо бути Божі діти, якщо ми постійно перебуваємо у шумі Злого Духа? Постійно язики злі, одних очорнюють, других осквернюють, сквернослов'ять, виговорюють всяку гидоту, обманюють. Оцей шум, безкінечний шум Злого Духа, який своїх посланців посилає. І ти дивишся і бачиш, що тих посланців диявола, Боже, їх так багато.
І навколо мене тих, що шумлять, тих, що говорять що-небудь, що-небудь, без кінця, що-небудь говорять, і уста їхні не замикаються. А Господь Бог каже, я хочу тишини, я хочу поговорити з тобою. Я не можу з тобою говорити у диявольському шумі. Перестаньте служити злому, перестаньте шуміти. Перестаньте своїм язиком говорити непотрібні речі. Рахуйте свої слова. Майте ліміт на них. Та якби вам Бог сказав, от тобі 1000 слів. І подумай, кому ти їх скажеш? І що ти в ті зміст, у ті слова вкладеш? Лімітуйте свої слова, щоб вони не були порожні, бо порожні слова шумлять. Божі слова посилають Божий спокій. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.